Усім привіт! У нас в наявності з'являється меганародний, звичайний, класний, простий варіант Volkswagen Golf 6. Звичайно, двигун 1.6 дизель, рік 2011. Автомобіль на механічній коробці передач реально має непогану комплектацію і пробігу всього в 226 тисяч. Що ж, давайте будемо розглядати його поближче. Це у нас свіжопригнаний автомобіль з Європи, як і усі в мене на майданчику. Заїхав недавно, повністю готовий до будь-яких перевірок, до першого обліку в Україні, до експлуатації по Україні. Як ви бачите, він на таких гарних дисках. І взагалі, як на гольфік, він в непоганій комплектації. У нас є омивач фар. Передніх партроників, на жаль, немає. Позаду, зате у нас є, отак зад виглядає. І позаду у нас є камера заднього виду. Ось вона, бачите? Що, в принципі, для гольфів шостих, хто мав діло, хто, можливо, їздив на цих машинах, той знає, що гольфи шості з камерами, ну, це рідкість. Я, як мінімум, у мене їх було багато, хто за мною слідкує, вже бачив, що в мене був не один гольф шостий. І в дорозі в мене зараз є, і в наявності є, але з камерою в мене ще не було жодного. По кругу гарненький, чорний колір, як ви любите або не любите. Ну і такий має спільний вигляд. Що ж, давайте тепер перейдемо до салону і до тест-драйву авто. Колір салону у нас такий, якби кофейний. Виглядає класно, ну, він якби світлий, але ви бачите, він не білий, а кофейний. Так, по комплектації в нас є, в принципі, все, що має бути. А саме великий екран. Далі клімат-контроль з підігрівами. Звичайно, 4 стеклопідйомника і мультикермо. Що, в принципі, все от в гольфі 6 це все великі. Це все багата комплектація, правильніше сказати буде. Салончик у нас гарно виглядає в комбінації чорне з кофейним, чорна підлога і кофейні сідушки. Виглядає непогано. Так, цю сторону вам показав. Йдемо на цю сторону. Відкриваємо багажник, подивимося, що в нас там є. Ну, камера мене здивувала, це так точно. Полка на місці. Чому на це звертаю увагу? Тому що, самі знаєте, не завжди полка присутня. Далі, що у нас тут показую?
Тут у нас запаска і весь комплект, навіть ще є отверточка. Все є, бачите? Фаркоп навіть є вон. Хто, можливо, не побачив фаркопа на автомобілі і вже подумав, що його тут нема, ні, він у нас є в комплекті всередині. Так, що, давайте подивимося його ще з цього боку салону. Покажу вже вам все. Ось тут так виглядає задній ряд. Гарно виглядає цей салон. Не був він сильно замазаний, як приїхав. У нас є підігрів зеркал. Ну, тут у нас все ясно. Що, сідаємо в салончик, давайте прокатаємося по майданчику, послухаємо, що тут як. Звичайно, так як автомобіль вже на продажі, ніяких з ним питань немає, технічно він справний, по підвісці ніяких питань немає. От просто автомобіль для того, щоб брати і їздити. У нас ніякі лампочки не горять, не болять. Камера працює, клімат заправлений, працює. Поїхали, проїдемося, зчеплення бере гарно. До речі, з мультирулем виглядає набагато краще салон, чим коли нема мультируля. Так по-багатшому виглядає. Взагалі, дивіться, яка от картинка гарна. На рахунок сидінь. Дивіться, вони у нас тут така в них нормальна ткань. Я не кажу, що вони не будуть мазатись, дивлячись, як ви будете експлуатувати. Звичайно, вже в робі сюди сідати навіть шкода буде. А хто просто на кожен день хоче собі їздити, будь ласка, ніяких вам сильних клопіт це не зробить. Да, їде автомобіль гарно, по підвісці ніяких лишніх звуків. Комплектація, знову ж таки, гарна. Є от затемнення, коли вас ззаді сліплять. Є і без, як це, сенсор дощу. Ну, ось таке авто. Дійсно гарне, цікаве. Що ще сказати? 226 тисяч — це її оригінальний пробіг. Є навіть сервісні історії там. Кого цікавить, я окремо все відфоткаю. Також вам можу зараз, не можу, а зараз надам він-код вам, кого реально зацікавить, собі перевірить на всякий випадок. Реально, от немає тут до чого приколупуватись, просто гарна машинка в гарному кольорі, в гарному стані, з нормальним пробігом, як для 1.6 дизеля. А 1.6 дизель, хто знає, це класні економні двигуни. Як на Renault 1.5 дизель, так тут 1.6 дизель на Volkswagen. Просторий великий салон, місця багато, багажник великий, потолок не висить. Бо в них, до речі, от в гольфів є декілька болячок.
І ржа, ну цей не ржавий, і потолок висить, тут потолок не висить. І є ще по ЄГР в них на 1.6 дизель деколи питання, то також питань нема. Тобто хворі місця тут все окей, їх нема точніше. Технічно окей, по кузову гарний. Кого цікаво, я ще вам з прибором його всього відзніму. Дійсно, от, хороша, гарна машинка. Зараз тут припаркуюсь, відфоткаю його в телеграм-канал, Instagram, від TikTok відзніму, щоб ви ще собі там подивилися і вже приймали рішення. Камера — це, звісно, топчик. З камерою, звичайно, хто. Я то, якщо чесно, коли паркуюсь, камерою не користуюсь, тому що в мене більшість машин без камер і мені вже так привичніше. Але хто візьме там собі на постійне і буде їздити тільки на одній машині, то вже як привикне до камери, без камер буде незручно. Того камери — це, звісно, класно. Ну, датчик світла, датчик дощу, це все для вашої зручності. Так, що можемо зробити, який висновок ми можемо зробити по цьому автомобілю? 1.6 дизельний, Golf 6 2011 року з двигуном 1.6 дизель. Як на Golf 6, комплектація класна, є все. Ну, от кожи там немає, панорами немає, ну не всі хочуть панорами, не всі хочуть кожу. А тут гарний, приємний салончик світлий. Не буду я його плюси і мінуси перечислювати. Я думаю, що в ньому в основному плюси. Такий Golf 6 можна купити у мене в Смаль Авто на проспект Молоді 4, або ж наберіть, номер телефону буде знизу, за 8200 доларів. Напишіть свою думку про цей автомобіль. Як на мене, дійсно класний, цікавий, хороший, сімейний, несімейний, будь-який варіант. Так що, кого зацікавило, проспект Молоді 4, звертайтеся, Гольфік 6 є в наявності. Давайте я вам ще покажу, що у мене є в наявності. А ще у нас в наявності є Міганчик 3, 1,5 дизельний, 13-го року. Я його тільки ще, щоправда, завезу на деякі вм'ятини витягнути. Його ціна буде 7,5 тисяч доларів. Доволі гарна ціна, автомобіль 224 тисячі пробігу має. Непоганий стан, кого цікавить, можете забронювати собі, приїхати, купити, когось відправити, подивитись. Завтра понеділок він у мене на вм'ятинах, далі він вже буду про нього знімати детальніший огляд. Завжди, коли машина приїжджає, завжди по ній буде якась робота, вм'ятинки, поліровки, хімчистки, ще щось страшніше, це нормально, того на це увагу не звертаємо. Далі, у мене в наявності є таких два Гранд Сценіка, один з них 2014 року, це другий рестайлінг, один з них 2012 року, це перший рестайлінг, але два в рестайлінгу третіх Гранд Сценіка. Це у нас 1,5 дизель в комплектації, як бачите, Bose, на босешних дисках. І він з безключовим доступом, з автоскладанням зеркал на автоматичній коробці передач, з Bose акустикою, з комбінованим салоном.
Цікаво автомобіль виглядає. На нього є ціна 10 900 доларів. Звичайно, ще може бути якийсь торг. Того, кого цікавить такий Grand Scenic на автоматі 2014 року 1,5 дизель, будь ласка, звертайтесь. Реально от цікавий є варіант. Далі є ще такий Renault Grand Scenic 1,5 дизельний, але вже без Bose комплектації, але ціна на 2000 доларів дешевша. Я не знаю, чи я його закрив, на жаль, так. Також у нас шестиступочка. Салончик звичайний, але у нас є клімат-контроль, великий екран, тут реально по комплектації він не пустий. Навіть центральний підлокітник з шайбою, це вже йде великий плюс комплектації. Ціна 8900, 12 року, 1,5 дизель, будь ласка, прошу до огляду, запрошую до купівлі. Дійсно, от гарний, цікавий варіант. Йдемо далі. Volkswagen Tiguan 2018 року, 2 літри бензин з пробігом 70 тисяч. Його ціна 17 тисяч доларів. Можливо, хтось шукає такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Далі Kia Sportage 2016 року, 2 літри дизель за ціною 19 500. Також моя Audi, на якій я сам їжджу, це Audi A3, 1,8 бензин на автоматі. Ланцюг, масла, фільтра замінені. В нашій тут, не закрив я її, бачите? В нашій тут от чорний потолок, S-Line ковши. Класна машинка, на ній сам катаюся, масло не їсть, що саме головне в цих двигунах. Ніде не фарбована. Реально класний варіант, 7900 для вас ціна. Сьогодні чуть я з цими двома машинами не попрощався, в сенсі дві мали купити, але як це авторинок, знайшли, можливо, якісь дешевші варіанти, можливо, ще щось, ну не продав їх сьогодні. Того є для вас ще дві таких машинки, це Renault GT Line, Міганчик. В ньому є дійсно все, і ксенонові фари, і комбінований салон, автоскладання зеркал, безключовий доступ. От він в крутій комплектації, набагато краще, ніж той, що за 7500, ну і в нього і ціна краще. 9 тисяч доларів можемо його зробити, навіть 8900. Так що, кого цікавить, звертайтесь. І Opel Zafira 12 року, що в ній ключове. Сімейний мінівенчик з 1,6 бензиновим двигуном, семимісно за ціною 7200 доларів. Ну і наостанок ще є Audi R8, можливо, когось зацікавить, ексклюзивчик такий. І є Opel Corsa на роботі, на автоматі, на роботі, хто як хоче називає, 10-го року за 5200 баксів. Також доволі гарна ціна. Ну і плюс Гольфік Плюс за ціною 5500 доларів 8-го року, 1,4 бензин. Всі автомобілі варті уваги. Далі Гольфік 6 зараз закину в телеграм-канал. Так що, кого зацікавив автомобіль, звертайтеся. Хто хоче залишити свій автомобіль на продаж, приїжджайте. Будемо також ваш автомобіль продавати на реалізацію, місця є багато.
Кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся. Кого зацікавив якийсь варіант, який був тільки що озвучений, також можете звертатися. Всім гарного дня та до побачення. Я зараз гольфа фоткаю і відгружаю телеграм-канал. Ссылка на телеграм також знизу буде. До речі, за Passatик забув. Є один бензиновий, його ціна 8500, другий дизельний 2 літра на автоматі, двоє. Його ціна дизельного 9500, він також на транзитах і на кожі. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Номер знову ж таки знизу є. Всім гарного дня та до побачення.